Вітаю на Константі! Останні роки в українському медіапросторі все частіше можна зустріти інформацію, нібито ООН – це ні на що не здатна і взагалі не потрібна організація. Воно і не дивно, війна триває вже багато років, а ООНівських миротворців ми так і не побачили. Але сьогодні у цьому дуже короткому відео я спробую переконати вас, що якби ООН не існувало, то Україні зараз було б куди гірше. Починаємо. Уже понад сімдесят п'ять років статут ООН є головним міжнародним документом в принципі, і це визнала кожна держава світу. Якби не було ООН, то у світі не затвердилися би ті принципи поваги до територіальної цілісності держав, якими Україна оперує зараз, доказуючи злочинність дій Росії. Найбільша заслуга ООН в тому, що ця організація затвердила міжнародну юридичну теорію, те, як мають співіснувати держави і на що мають орієнтуватися. Хоча іноді ООН здатна не лише на теорію, а й на рішучі дії. Усі ми пам'ятаємо численні миротворчі операції ООН, які тривають і нині. Однак, аби ООН змогли долучити свої війська до війни в Україні, потрібна згода Росії. Росія є постійним членом Ради безпеки, головного органу ООН, а значить, що вона має право абсолютного вето. І з цієї ж причини Росію неможливо виключити із самої Ради безпеки або з ООН взагалі. Так от, якщо ООН – це більше про теорію, про визнані світом цінності та орієнтири, то за силову складову відповідає НАТО. Саме НАТО – це військово-політичний союз, який має за погодженням із Генеральною асамблеєю ООН проводити міжнародні військові кампанії для підтримки миру у світі. Тому особисто в мене питань більше виникає до НАТО, ніж до ООН. У всякому разі, від ООН усе одно є користь. Насамперед, вона допомагає українцям, які були вимушені покинути власну державу, завдяки ООН була укладена зернова угода і так далі. А на цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!